Ось перехід, перехрестя, от водій. Знак три тридцять чотири. І зупинка. Добрий день, це я за ним.
Доброго здоров'я.
Ну, ви самі бачите, десять метрів від переходу, десять метрів від перехрестя, тридцять метрів від зупинки. Я наполягаю на складенні протоколу.
Привет. Кому ты помешал? Ну да. Вот это? Ну, что?
Да?
Любишь кушать?
Да.
А голодным бываешь?
Конечно.
А почему не соображаешь?
О чем соображать должен?
А то, что людям надо питаться.
Ну, так питаться можно по-разному зарабатывать.
А как? Ну так научи, а не стукач.
Ну, так. Сам такой.
Що там таке? Скажи. Кушать любишь? Как любишь?
То їхня тут стоянка, вони тут стоять, але...
Вже ж затвердили місця, де мають стояти таксисти міської ради, наскільки я пам'ятаю, недавно. Будете складати протокол?
Як скажете?
Ну, я наполягаю на складенні. Це ж постійні порушення в даному місці. Маршрутки другим рядом зупиняються.
Ти поможи людині тим телефоном, старшому переведи через дорогу.
Ну ви ж для того тут є. Ви так само можете допомогти.
Та є. Будь вічливим громадянином. А є вже був.
Руки забери.
Я не хочу, чтобы я туда попал.
Руки забери.
Зачем? Дай сюда телефон.
Ти мене ображав, я на тебе напишу заяву в міліцію.
Дай сюда телефон.
Все. Руки забери.
Ще, ще, зважайте на мою машину. Ви собі робіть тут, що хочете.
Руки забери.
Да, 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 слушай, зачем взрослый мужик, он ему в отцы годится. Как он себя ведет?
Заспокійтеся.
Ты лучше за Украину немножко мозгами работай, культурой работай, а не делай пакости взрослым людям. Но это на все, что ты способен.
Е, давай, давай, щоб ми тут не все заспокійтеся.
Малолетка. Что?
Е, прошу пана, щоб ми тут не за, е, перескучали, давайте ми підемо за світлофор, зупинимося там саме.
Я вижу место. Да будь мужиком, слушай. Что ты творишь? Это тебе в отцы годится.
Хорошо.
Ух ты, бля. Хотя такие, как ты, учат жить. Вот так нельзя жить.
Вон ззаді бачите.
Зараз почекаю, я, я не знаю, де не відео включається, я зараз написав, як гаї стоїть на пішохідному переході.
Пане даїшник, ви можете забрати своє авто з переходу? Не має перейти дорогу.
Бодя,
Даний іменно. Де став на зупинку?
А на пішохідному переході можна машину ставити?
Ну, його маячок включений.
Ого, бачите, в мене проблискові маячки є.
А?
Маячок включений.
В чому проблема?
А, значить можна, так.
Ну.
Обійшли, та й все, що тяжко два метри обійти, що?
Так правила є дорожні.
Щирі правила. Правила от в мене є.
Так.
Воно від, дозволяє відійти від правил.
Тільки вам дозволяють.
Маю в городок їхати, протокол на нього писати. Такі розумні вже розуми поїли.
А що ви кричите? Не сваріться.
Чуєте, як вас звати?
А?
Як вас звати?
Марусь,
Маруся, не нервуйте, що ви мене.
та не кричіть, будьте спокійні.
А я не кричу, мені щось важке.
Як люди не розуміють, ну то що їм зробиш? Об'ясніть їм таке об'ясніть. Що ти не сказав? Що П Д П?
Порушник? Звісно. Чотири правила порушує.
Яке?
Ближче тридцяти метрів від зупинки, ближче десяти метрів від переходу, ближче десяти метрів від перехрестя і під знаком зупинка заборонена.
А, ми типа як закони соблюдаємо, да? Ну, якщо б всі були такі, як ти, то би
В результаті було складено протокол та винесено постанову на штраф в розмірі двісті п'ятдесят з чимось там гривень. Тепер маршрутки зупиняються без проблем.